Сторінка 214, параграф 62. Травна система організму людини. Травна система людини складається з таких органів: ротової порожнини, глотки, стравоходу, шлунка, тонкої кишки, товстої кишки, анального отвору. До травних залоз належать слинні, печінка, підшлункова, залози слизової оболонки шлунку, тонкої та товстої кишок. Травна система людини, як і тварини, призначена для того, щоб отримувати будівельний матеріал та енергію для життєдіяльності. Необхідні речовини організм людини отримує з харчових продуктів. Усі харчові продукти містять білки, жири, вуглеводи та інші важливі речовини. Калорійність – це показник харчової цінності продуктів. Для засвоєння харчових продуктів необхідне їхнє перетворення на невеликі молекули. Тому першим етапом засвоєння їжі є її подрібнення. Спершу їжа подрібнюється в ротовій порожнині. Як тільки їжа сполучається зі слиною, починається процес її розщеплення. Подрібнення до ще менших за розміром частинок, які з легкістю можуть потрапити до клітин організму. Для забезпечення процесу травлення в організмі виробляються ферменти. Вони містяться у слині, шлунковому та підшлунковому соці. Ферменти – біологічно активні речовини, що розщеплюють білки, жири і вуглеводи до простіших речовин. Прості для засвоєння речовини всмоктуються в тонкій кишці в кров і стають джерелом енергії для всього організму. У товстій кишці всмоктується вода і формуються калові маси. Неперетравлені рештки виводяться з організму через анальний отвір. Головними постачальниками енергії є жири. Їх багато в харчах тваринного походження – м'ясо, молочні продукти, риба, а також у горіхах, оливках, оліях. Вуглеводи містяться у фруктах, овочах, злаках. Джерелом харчового білка є м'ясо, риба, сир, яйця, боби. Травлення в організмі людини може відбуватися з певними труднощами. Тоді вона може відчувати дискомфорт у ділянці живота, поганий запах з ротової порожнини чи труднощі з випорожненням. Тому треба дотримуватися простих правил для уникнення можливих проблем. Їжа має бути свіжою та різноманітною. Їжу слід ретельно пережовувати. Потрібно споживати достатню кількість рідини.
Підсумки параграфа. Травна система людини – це довга трубка, в якій харчові продукти подрібнюються, переміщуються, розщеплюються, всмоктуються і природним чином виводяться у вигляді газів, рідини та пастоподібної маси – калу. Для засвоєння поживних речовин травна система повинна перетворювати їжу до такого розміру частинок речовини, при якому стане можливим процес її всмоктування в клітини. Розщеплення речовин відбувається під дією ферментів.